Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, олівці. Приготували? Чудово! Молодці! Сьогодні на нашому уроці ми з вами пригадаємо додавання і віднімання числа 5. Також попрацюємо над задачами. Будьте дуже-дуже уважними до себе, щоб вчасно визначити ті труднощі, які у вас ще є, та впоратися з ними. А для початку порахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в зворотньому порядку 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сьогодні ми з вами працюємо в посібнику. Частина 2, сторінка 70. Знайдемо значення сум зручним для нас способом. З кожної рівності на додавання потрібно скласти також дві рівності на віднімання. Давайте разом виконаємо перший стовпчик. 5 додати 4 дорівнює 5 додати 4, скільки ж буде? Буде 9. З цієї рівності на додавання нам потрібно скласти дві рівності на віднімання. Від суми від 9 нам потрібно відняти один з доданків. Наприклад, 9 відняти 4 дорівнює 5.
Якщо ми четвірку вже з вами віднімали, то залишився у нас з вами перший доданок. А отже, вийде яка рівність? 9 відняти 5 дорівнює 4. Поставте відео на паузу, обчисліть суму, а потім складіть дві рівності на віднімання. Давайте перевіримо результати. 2 додати 5 дорівнює 7. 7 відняти 2 дорівнює 5. 7 відняти 5 дорівнює 2. 5 додати 3 дорівнює 8. 8 відняти 3 дорівнює 5, а також 8 відняти 5 дорівнює 3. Співпали наші результати? Зараз ми з вами спробуємо попрацювати з задачею та добрати до цієї умови, яку ми з вами зараз прослухаємо та прочитаємо, запитання. Умова така. Бабуся зібрала 6 лисичок і 3 сироїжки. Які ж ми з вами можемо дібрати питання до цієї задачі? Перший варіант. Скільки лисичок зібрала бабуся? Підійде нам це запитання? Ні. Ми з вами знаємо з умови, що бабуся зібрала 6 лисичок. Другий варіант. Наскільки більше лисичок, ніж сироїжок, зібрала бабуся? Чи підійде таке питання до нашої умови? Наскільки більше лисичок, ніж сироїжок, зібрала бабуся? Так, ми з вами можемо залишити це запитання. Варіант номер 3. Скільки сироїжок зібрала бабуся?
Це питання нам не підходить, бо ми з вами знаємо, що бабуся зібрала 3 сироїжки. Варіант номер 4. Скільки всього грибів зібрала бабуся? Цей варіант також підійде до нашої умови. І п'ятий варіант. Скільки лисичок сиділо біля нори? Це запитання нам також не підходить, бо умова у нас про гриби лисички, а це було запитання про тварину, про лисицю. Давайте з вами спробуємо зараз на екрані розв'язати задачу з такою умовою і таким запитанням. Бабуся зібрала 6 лисичок і 3 сироїжки. Наскільки більше лисичок, ніж сироїжок зібрала бабуся? Нам відомо, що бабуся зібрала скільки лисичок? 6 лисичок. Позначаємо перший верхній відрізочок, який складається з 6 частинок. Об'єднуємо дужечкою, пишемо 6, так? І це означає, що було 6 лисичок. Далі, якщо б ми з вами записували цю задачу, ми б позначали 3 сироїжки. Другий відрізок складається з 3 частин, об'єднаний дужкою, підписаний 3. Це означає, що сироїжок було 3. Наше питання: наскільки більше лисичок, ніж сироїжок зібрала бабуся? Ось цю частинку нам потрібно з вами знайти знак питання. Ми знаємо, що лисичок було 6, 3 сироїжки, і нам потрібно знайти, наскільки більше було лисичок, ніж сироїжок. Це наше шукане число, невідоме число. Для того, щоб дізнатися, наскільки більше лисичок було, ніж сироїжок, нам потрібно від кількості лисичок відняти кількість сироїжків. І вийде 6 відняти 3 буде скільки?
6 відняти 3 дорівнює 3. Це наше розв'язання. Повертаємося до нашого питання. Наскільки більше лисичок, ніж сироїжок, зібрала бабуся? Ми дали відповідь на це питання? Так, на 3 лисички більше зібрала бабуся, ніж сироїжок. Поставте відео на паузу та виконайте дві рухливі вправи за власним бажанням. Продовжуємо працювати з задачами на сторіночці 71. Доповнимо умову та розв'яжемо задачу. Борсучок припас. Давайте порахуємо на тарілочці, скільки яблук. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Борсучок припас. Можемо записати 6 яблук і 4 груші. Перевіримо кількість груш. 1, 2, 3, 4. Ще раз прочитаємо умову. Борсучок припас 6 яблук і 4 груші. Скільки було яблук? 6. А скільки було груш? 4. Питання. Скільки всього фруктів припас борсучок? Попрацюємо зі схемою. Яблук було 6. Груш було 4. Якщо нам потрібно дізнатися, скільки всього фруктів, ми будемо об'єднувати яблука і груші, чи ми будемо їх розділяти?
Звісно, будемо об'єднувати. Отже, на схемі нам потрібно це показати. Об'єднати наші два відрізки фігурною дужкою та поставити знак питання. Це наше шукане число. Те число, яке нам потрібно знайти. Скільки всього фруктів припас борсучок? Записуємо нашу задачу. На першому рядочку, пригадуємо, ми записуємо числові дані. Це ті числа, які нам відомі в умові. А саме 6 яблук, 4 груші. А також ставимо знак питання. Це наше шукане число. Це нам потрібно дізнатися, скільки всього фруктів припас борсучок. Ми з вами вже з'ясували, що нам потрібно об'єднати яблука та груші. Якщо ми будемо об'єднувати, то ми маємо виконати арифметичну дію додавання. Отже, 6 додати 4 дорівнює, обчисліть, скільки всього фруктів припас борсучок. 6 додати 4 дорівнює 10. Отже, на третьому рядочку ми записуємо 10 і можемо дати відповідь на наше питання. Всього 10 фруктів припас борсучок. Попрацюємо над такою самою задачею, але змінимо питання. Борсучок припас, ми пам'ятаємо, скільки яблук. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, борсучок припас 6 яблук і 4 груші. Така сама умова, як і в попередній нашій задачі. Але змінюється запитання. Наскільки менше груш, ніж яблук?
Ми з вами вже знаємо, що яблук було 6, а груш 4. Позначаємо це на схемі. Верхній відрізок буде складатися з 6 частинок, об'єднаний дужкою, підписаний 6. 6 яблук. Нижній відрізочок буде складатися з 4 частиночок, об'єднаний дужкою, підписаний 4, 4 груші. Нам потрібно дізнатися, наскільки менше груш, ніж яблук. Для того, щоб дізнатися, наскільки менше груш, ніж яблук, нам потрібно з вами від кількості яблук відняти кількість груш. Від більшого числа відняти менше число. Записуємо на першому рядочку спочатку наші числові дані. Ми знаємо, що яблук 6, 4 груші, знак питання – це наше шукане. Наскільки менше груш, ніж яблук. Розв'язання. Ми маємо з вами від більшого числа відняти менше число. Поставте відео на паузу та самостійно запишіть, будь ласка, розв'язання задачі та відповідь. Після цього з вами перевіримо. Для того, щоб дізнатися, наскільки менше груш, ніж яблук, від кількості яблук нам потрібно відняти кількість груш. Отже, маємо записати 6 відняти 4 дорівнює скільки? 2. 6 відняти 4 дорівнює 2. Отже, ми можемо дати відповідь на наше питання. На 2 груші менше. Сьогодні ми з вами розв'язували задачі. Скажіть, що новенького ви дізналися на уроці?
Що ви сьогодні повторили під час уроку? Може, щось закріпили і стали робити краще? Наостанок оберіть, будь ласка, яблучко, яке відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.